Всі його картини написані серцем. дванадцятого вересня у Бориспільському державному історичному музеї відкрилася виставка художника Леоніда Шашкова, присвячена сімдесятип'ятиріччю митця. На захід прийшли друзі, рідні та колеги. Вже вчетверте вони стають свідками демонстрації полотен на загальну публіку. У залі було представлено більше півсотні робіт, що мають свій вік і свою історію написання. Майстер згадує про одну з них.
Е, У мене є іменно перша робота. Ну, було мені тоді, ну, може, десять, може, одинадцять років. Ну, вона масляна, но і на холсті. Но краски тоді не було ніякої. Поэтому вона там в мене якась зелена якась, пам'ятаю, була. І охра, навірно. Поэтому вони так зроблені. Ну, погано, але це що перше, перше е, желання щось і зробити таке капітальне.
Леонід Шашков навчався в одному з університетів Москви на факультеті рисунку та живопису. Сам художник не знає точну кількість написаних ним робіт, більшість з яких зберігає у своїй майстерні. За словами дружини митця, яка підтримує чоловіка п'ятдесят три роки, жодна з картин не проходила повз її увагу.
І він як рисує цю картину, він завжди до мене, там половину її нарисував, гукає мене: "Йди, Лена, сюди, я подивлюся, підскажи мені, де може щось не так я нарисував". Я його критик. От, і завжди підскажу, там так треба, там так трошки, трошки так треба. І він ото мене слухає і підправляє все, і робить, і виходить, получаються гарні картини в нього.
В адресу майстра прозвучало чимало теплих слів. На виставці були присутні і представники влади. Головний спеціаліст відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Бондаренко привітала Леоніда Павловича зі святом.
Вітаю вас, Леоніде Павловичу, з відкриттям цієї виставки і хочу зачитати від Бориспільського міського голови подяку. Подяка міського голови висловлюється Шашкову Леоніду Павловичу за багаторічну сумлінну працю на мистецькій ниві, за відтворення на полотнах чудових митар гармонії світу, за самовідданість і працелюбство у творінні духовного образу рідного краю та з нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею.
У митця є теми-фаворити. Так в життя втілюються портрети, квіти та пейзажі. Директор музею Наталія Йова каже, що картини майстра вирізняють його з-поміж інших художників.
Він практично єдиний художник у нас в місті, навіть можна сказати, що в районі, який відтворює наші пейзажі, нашу красу нашого міста, нашого, нашого району, наших річок, боліт, озер. І, і тому, як на мене, в цьому ще є якраз його цінність.
На заході зазначили, що велика кількість картин із місцевими пейзажами представлена не просто так. Це лише перша частина виставки, присвячена святкуванню Дня міста. У любителей мистецтва є унікальна можливість насолодитися шедеврами земляка до двадцятого вересня. Після цього буде представлено другу частину, не менш унікальну. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».